Але мусимо згадати мучеників і інших страшних режимів в Україні, про великого Володимира Карпатського згадка, і на його пісня буде завжди поміж нас. Далеко йдуть твої до моїх воріт, як струна. Чому згубив собі самотній світ, знаєш, ти одна, ти одна. Зима осінь ще весь світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Як підуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм, вдалині мені, вдалині. Зима осінь ще весь світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос, щедра повінь, я мов колос зелен колос, нею повен, жовтий лист падає, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Хлопці, папір, з нас можеш робити орігамі. Чи я твій листок, твій майбутній твір, чи я весь світ в тонах і гаммі. Я твій шедевр, твоє майбутнє диво, мій голос, погляд, манери, ти все твориш і все красиво. Амінь. Але ж не ховай очей блакитний промінь. Зима осінь ще весь світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі.
І нас, бо ми на пісні будемо поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос, щедра повінь, я навколо сам колос, нею повен, жовтий лист падає, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. І за ті скромні оплески вам велика дяка. КораЛЛі відчули і знають трошки філософію простих вояків там на сході. Знаєте, яка вона є? Вівці мої, вівці, вівці, барани, хто ж вас буде пасти, як мене не стане? Так просто і так влучно, але у тому всьому вони знають і переконують інших, що у тих непростих справах небеса за нас.